Події є, розгортаються настільки стрімко. Ті, які вчора не хотіли спілкуватися з народом, вони сьогодні вже спілкуються з ним і йдуть на поступки. Але є багато тих, які використовують даний час для того, щоб робити свої погані чорні справи. Тобто різне, різні розбої, мародерство і інше. Тому закликаю вас, перш за все, жінки, до молитви, щоб Господь благословив нашу всю Україну і відвернув всяке лихо. Друге, щоб мужчини всі будинками, вулицями самоорганізовувалися до добровільної народної дружини і дивилися за тим, щоб не було ніяких, ніякого вандалізму. Це сьогодні є вкрай дуже негативне і погане. Ми закликаємо вас всіх, будьте мудрі і пильні.